Хто читав книгу Йова? Підніміть руку, будь ласка. Читали, маловато. Ви знаєте, ця книга Йова одна з найстаріших книг. Одна з найстаріших книг, так кажуть дослідники Біблії. Тому що в цій книзі ми бачимо, що нема згадки ні про закон Божий, який даний був через Мойсея, ні про якісь, знаєте, закони Божі, нічого не відомо. Просто є сумління, людина ходила перед Богом, ми читаємо про цього чоловіка Йова, сам Бог про нього каже. Знаєте що, я прочитаю першу його характеристику там є, да? Цього чоловіка, а потім прочитаю той вірш, який я казав. Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов, і був чоловік цей невинний, праведний, він Бога боявся і від злого тікав. Це Божа характеристика. Це не я так сказав, не хтось написав. Знаєте, коли характеристику писали, а як тобі треба, так напишемо. А як ти неугодний, напишемо таку характеристику, тебе ніхто ніде не прийме. Ні, Бог дав характеристику, дивіться. Невинний. Ви знаєте, знайти людину, яка невинна ні в чому. Ну хто з нас може сказати, що я ні в чому не винний? Хто без гріха? Підніміть руку. Ніхто.
Нема.
Совість говорить, що чи мало ти нагрішив? Да.
Не не зробимо нікого.
Ви знаєте, невинний, праведний, Бога боявся, не людей боявся. Не суду якого, тут про суд взагалі не про якісь судів, нема мови в цій книзі всі почитати. Там сідали люди, радились, говорили між собою, спілкувалися. Але тих інстанцій, які зараз судових, які зараз є, вони не знаходимо там в цій книзі. І ось цей чоловік такий, чи на нього якась напасть прийшла. Ви знаєте, одна біда за другою. Горе, горе, горе. Діти всі загинули в один день 10 трун, 10 дітей, 3 прекрасні дочки, 7 синів в один день, 7 трунів з хати винесли. Ви можете собі уявити, як ця людина може пережити? І людина боялась Бога. Як Бог таке допустив? Чому? Ви знаєте, ось це питання, яке задав він, я хочу прочитати. Це Йова 14:14. Як помре людина, то чи буде вона жити? Чи вона оживе? Інший переклад каже. Як помре людина, чи вона оживе? Це питання задає Йов в тих стражданнях. Він не зневірився в Бозі. Але про воскресіння ніякої мови ще не було. Ще не прийшов Христос. Не сказав, я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, повік буде жити. Якщо й помре, буде ж оживе. Не було цього ще. Просто був щирий чоловік, який боявся Бога. Тікав від всякого, бачите, зло, він від злого тікає. Я не буду там нічого мати справи, тому те, що погане, я не буду там нічого робити. Я від тікаю. Я не хочу бути причетний до того.
Таке зло, все майно, все було зруйноване, розкраджене. Ці, знаєте, осли, ті воли, все ж він верблюди, все розікрали, забрали. Він. І ще в кінці, знаєте, хвороба, в той час невилікована. Лепра називається, або проказа. Мертві частини тіла, відпадає вухо, одне, друге, ніс, пальці, і людина далі живе. Серце б'ється, тіло живе, гниє, все, знаєте, з трупом покривається, і просто гниє тіло на живій людині. Це жахлива хвороба. І в цьому стані він каже, а як людина помре? Він розуміє, що він помре. Дуже довго це буде процес, а він помре. Вже починають відмирати тканини, а чутливість вже нема, нервові закінчення вже там не реагують. Ніби не страшне, але морально, знаєте, чоловіку важко. Жінка каже, прокляни Бога та й помри, що ти мучишся. Ви знаєте, оце він каже, а як людина помре? Чи буде вона потім, чи оживе вона? І через ті от страждання він проходить, і буквально декілька розділів, 14, а я прочитаю з 19 25 вірш. Дивіться, що буквально декілька розділів, короткий період його роздумувань і молитв, і Бог пробуджує в нього, знаєте що? Дивіться, що він каже. Ту віру. Та я знаю, мій відкупитель живий. Який відкупитель? Звідки ти знаєш його про відкупителя? Про Христа. Давня сива давнина. Він останнього дня він підійме із пороху оцю шкіру мою, яка розпадається, і з тіла свого я Господа побачу. Сам побачу його, мої очі його побачать, не очі чужого. Дивіться, яка віра. Яка віра в нього з'явилася. Страждання, переживання в цьому такому тяжкому. Він залишився вірним Богові, і Бог винагородив його. І знаєте, я сьогодні задумую, сьогодні християни, які їм кажеш, Христос воскрес. Одні кажуть, є такі, що не кажуть, воістину воскрес. А питаєш, а ти віриш, що Христос воскрес? Одні кажуть, ти віриш, одні кажуть, це не знаю. А віриш, що ти помреш, потім воскреснеш? То де? Як таке може бути? Не вірять люди. Як? А Христос же воскрес. Він воскрешав померлих, будучи тут на землі. Люди сьогодні, медики твердять про клінічну смерть, коли люди переживали, коли люди ніби помирали, душа відлітала їхня, Бог являв свою милість, повертав назад, і люди розповідали, що відбувалося, що дійсно є потойбічний світ. Люди не знають. А цей чоловік каже, я знаю. Я не то, що так догадуюся або надіюсь, я знаю, я впевнений, переконаний, мій відкупитель живий.
І дійсно, Христос прийшов і це зробив. Він звершив викуплення. Він взяв всі гріхи людей на себе. Підніс на хрест Голгофський на дерево, бо з дерева гріх був взятий, коли плід Єва взяла з дерева. І на дерево піднесений був гріх всього світу. І цей Ісус Христос, який взяв гріх всього світу на себе, <clears throat> каже такі слова. Він, коли почав свою місію, свою проповідь, почав з тих простих слів. Покайтесь, <clears throat> хто знає далі, і віруйте в Євангеліє. Перше слово «покайтесь». Не зрозуміли. Покайтесь. А що це таке покайтесь? А друге, вірити в Євангеліє. Що таке Євангеліє? Вірити в ту книгу? Да, вірити в Євангелію, а перекладається добра звістка. Не треба приносити жертву. Не треба проливати кров невинних ягнят. Я пролью свою кров, каже Христос. Я заплачу цю всю повну ціну, заплачено буде все. І не треба вам нічого. Просто в це повірити. Що я за вас заплатив, вніс за вас заплату, і ви вже, якщо в це вірите, ви лишаєтеся без гріха. Ви оправдані. Христос каже так, коли не покаєтесь, то загинете. І знову він каже у Луки 13 розділ, каже, чи ви думаєте, що ті найбільше грішніші були за всіх, що в Єрусалимі загинули? Ні. Але коли не покаєтесь, то загинете. Йов казав, людина як помре. Знаєте, слово померти і загинути різні речі. Людина як помре, то живе. Але Христос каже, що буде вічна загибель. В місті, яке приготовлене для диявола, для його слуг, не для людей. Але люди добровільно туди йдуть, відмовляючись від спасіння. Розказували, що в одній державі до одного правителя царя прийшли з петицією, з проханням помилувати людину. Каже, він так сталося, ну він не хотів, це не знаю, які сталася така ситуація, що він там вчинив якийсь злочин. Він достойний, хороший чоловік, помилуйте його. Довго правитель не хотів, потім сказав, добре, я відправлю посланця до нього туди, в камеру, щоб він повідомив моє рішення. Приходить той післанець, а той чоловік чекає на страту, завтра його стратять. Стукає і каже, відчиніть, я посланець, хочу вам якусь вістку принести. Я не хочу вас слухати, лишіть мене в спокої. Той пішов, знову приходить. Цар каже, йди ще раз. Приходить другий раз. Стукає, каже, я післанець, я вам приніс звістку, мені треба вам дещо сказати. Я просив нікого мене не турбувати, йдіть звідси геть. Так було тричі.
Потім, коли вивели його на страту, йому кажуть, хочу вам сказати, до вас тричі приходив післанець від царя. Він хотів вам об'явити помилування від царя. Він каже, що що? Вам несли помилування. Вам треба було прийняти помилування. Ви прогнали післанця, не хотіли його навіть слухати в своїх емоціях. Він каже, дайте мені слово до народу. Дали йому слово, він каже, шановні всі громадяни, там всі мене знають, я буду страчений не за свої провини, не за свої гріхи, тільки за те, що я відкинув помилування. Уявляєте собі, скільки людей сьогодні просто відкидають Боже помилування. Просто його відкидають. Хтось стукає. Каже, відчини двері, я війду, буду з тобою вечеряти, буду з тобою спілкуватися, я буду тебе водити, я буду тобі підказувати, я буду твоїм опікуном, буду твоїм батьком. Покаятися, що таке покаятися? Це змінити свою думку, своє відношення до Бога. І єврейське слово або грецьке – це метаноя, переміна мислення. Якщо я думав так, по такому я починаю думати по-божому. Як дивиться Бог, як думає Бог. Бог сьогодні чекає переміни нашої думок, нашого мислення, нашого розуміння, нашого відношення до Бога. Якщо ми до Бога стояли боком або спиною, ми повертаємося до Нього і починаємо рухатись до Бога. Крок за кроком, помаленьку наближаємося до Бога. Сьогодні Бог кличе. Примиріться. Примиріться з Богом. Один чоловік помирав, я біля нього був і кажу йому, вам треба покаятися. Каже, чому я маю каятися? Я був директором школи, я навчав тільки доброго дітей, я поганих слів навіть не говорив в житті своєму, бо його мама була віруюча. Чому я маю каятися? Я кажу, знаєте, у вас є внук? Є. Уявіть собі, що ви дали внукові 10 карбованців тоді було, да, гривень. І сказали, йди купи молочка і хліба. Внучок пішов, купив цукерків, жуйок, порозтратив ті гроші, прийшов. Він не вкрав, нікого не образив, нічого поганого не зробив, але він не використав правильно ті гроші. Бог дає нам кожному життя. Бог дав життя. І каже, от, ти маєш розтратити його, як ти хочеш, маєш можливість, а можеш своє життя довірити мені. І я тебе поведу, я тобі підскажу, я тебе вбережу, як добрий батько, і допоможу тобі пройти це життя гарно, правильно і досягнути неба. Людини сьогодні вибір. Каже, ось чому вам треба каяти. Ви своє життя розтратили, як ви собі хотіли. А життя це Бог дав. Це його власність. Він дав вам кредит, дав вам користуватися життям. Як ви його використали життя?
Покаяння – це навернення до Бога. Всім своїм серцем. Скажи: Господи, прийми мене таким, як я є. Прости мої провини. Я вірю, що Твоє Слово є живе. Я вірю, що Ти Спаситель світу. Прийми мене в свою сім'ю. Це покаяння. Можливо, хтось бажає сьогодні примиритися з Богом. Можливо, хоче сказати такі прості слова. Ісус, я хочу належати Тобі. Я хочу своє життя довірити Тобі, в надійні Твої руки. Ви можете сьогодні це зробити. Сьогодні є гідний час. Сьогодні є прекрасна, прекрасна можливість. І ви отримаєте в наслідство небо, отримаєте оцю живу віру, яку отримав Йов. Я знаю. Мій Спаситель Ісус Христос, Він живий, Він колись воскрес. Так скажете ви. Він сьогодні на небі чекає мене. І я побачу Спасителя мого. Навіть якщо я не доживу до того його приходу другого, я закрию очі, я зустрінуся потім з ним. Тому що людина створена для вічного життя, не для смерті. І кожна людина боїться смерті. Якщо є вічне життя, тоді логічно є вічна смерть. Вічне життя – це життя, повноцінне життя, яке ніколи не закінчується. А вічна смерть, в моєму розумінні, це цей момент, самий страшний для людини смерть. Момент смерті, він розтягнутий на вічність. Для чого цього? Цього можна уникнути. Нехай Господь благословить і поможе.